Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Нічник портативний ю ес бі. Ціна сімдесят сім гривень. У вигляді різноманітних звірят. Виглядають дуже мило. Нічник у вигляді котика працює від батарейок. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Є ще з відкритими очками. Сушка двохярусна для просушування посуду двісті сімдесят дев'ять гривень. Чайник заварювальний сто сорок дев'ять гривень, літр чотириста мілілітрів. Ємність для спецій сорок дев'ять гривень, млинок для спецій дев'яносто дев'ять гривень. І такий варіант сто сорок дев'ять. Пляшка для олії шістдесят дев'ять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Літрова вісімдесят чотири гривні. Ваза сто тридцять дев'ять гривень. Два варіанти форми. Висота двадцять шість сантиметрів. Кухоль для пива п'ятдесят дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів об'єм. Посуд із червоної глини. Миска глибока п'ятдесят дев'ять гривень. Тарілка шістдесят дев'ять гривень. Глечики з кришкою п'ятдесят дев'ять гривень. Тарілка для соусу двадцять сім гривень. Рушники паперові два рулони тридцять дев'ять гривень. Вологі серветки сто десять штук двадцять п'ять гривень. Вологий туалетний папір п'ятдесят штук двадцять сім гривень. Підвісна поличка шістдесят дев'ять гривень. Масляниця шістдесят чотири гривні. Чашки пластикові двадцять дев'ять гривень. Без малюнка двадцять чотири. Ось такі дванадцять гривень. Термос-чашка сто дев'яносто дев'ять гривень. Чашка термос сто сорок дев'ять. Пляшка для води сімдесят сім гривень в блакитному або в чорному кольорі. Має таку поїлку.
Тарілка пластикова дев'ятнадцять гривень. Діаметр двадцять п'ять сантиметрів. Тарілка глибока дванадцять гривень. Салатник пластиковий із кришкою. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Кольори в асортименті. три літри об'єм. Є меншого об'єму два літри. Також кольори на вибір тридцять дев'ять гривень. Таз пластиковий п'ятнадцять літрів об'єм, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Середній дев'ять літрів об'єм п'ятдесят п'ять гривень. І менший тут є шість літрів об'єм сорок чотири гривні. Таз пластиковий тридцять чотири гривні, три з половиною літри. Дощовик для собаки сорок дев'ять гривень. Має світловідбиваючі елементи. Тепленька курточка для собаки двісті дев'яносто дев'ять гривень з капюшоном. Кольори в асортименті. Мотузка двадцять дев'ять гривень. Такий дріт двадцять дев'ять гривень. Трос для білизни. Дозатор для миючого засобу сто дев'ятнадцять гривень. Органайзер із підставкою у вигляді ванни п'ятнадцять гривень. Поличка у ванну кімнату металева сто дев'ятнадцять гривень. Пакети для сміття шістдесят літрів об'єм п'ятнадцять штук чотирнадцять гривень. Пакети для сміття з ароматом лаванди сорок літрів двадцять чотири гривні. Шкребок чотирнадцять гривень п'ять штук. Кондиціонер для білизни від Lenor дев'яносто п'ять гривень. Дитячий також на акції. Об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Сілан дев'яносто дев'ять гривень. Акційна ціна на пряжу сорок дев'ять гривень. У нас великий асортимент кольорів і є два варіанти пряжі. Джгут для декорації п'ять гривень, десять метрів. Квіти для декорації. Різні варіанти кольорів, ціна дев'ятнадцять гривень.
Дріт дванадцять гривень. Кольори на вибір. На жаль, довжина не вказана. Різні намистинки двадцять чотири гривні, чотирнадцять з буквочками. Бісери три кольори двадцять дві гривні. чотирнадцять гривень бісер. Такий для створення браслетів для дівчаток. Сумка жіноча. Це новинка приїхала. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Сумка жіноча сто дев'яносто дев'ять гривень. Це вже тримає форму самостійно. І такий варіант сто дев'яносто дев'ять. двісті дев'ятнадцять гривень сумка чоловіча, текстильна. Сумка чоловіча сто дев'яносто дев'ять гривень. сімдесят сім гривень сумка жіноча, червона. Губка для чищення взуття шість гривень менша, більша дев'ять гривень. Така губка дванадцять гривень. Паста Емолан сімдесят сім гривень. Щітка для чищення чотирнадцять гривень. Щітка для ноутбука із замші дев'ятнадцять гривень. Свічка шістдесят дев'ять гривень. п'ятдесят п'ять гривень. Арома свічка у склі, є різні варіанти кольорів. Декоративний велосипед із корзинкою у вигляді серця тридцять чотири гривні. Декоративна свічка п'ятдесят п'ять гривень. Також є різні варіанти кольорів. Такі жовтий, фіолетові. Набір для творчості сто сорок дев'ять гривень. Картина, вона є кругла. Діаметр тридцять сантиметрів.
Є пейзажі, є котики. Новинка годинник настільний п'ятдесят п'ять гривень, круглий, чорного кольору. чотирнадцять гривень коштує обкладинка для ай ді-карти, шкірзамінник. Гаманець чоловічий шістдесят дев'ять гривень на кнопці. Кнопочка, до речі, дуже приємно закривається. Не треба прикладати зусиль. Гаманець чоловічий сорок дев'ять гривень. Є чорного або коричневого кольору. Акційна ціна на миючий засіб Wash and Free тридцять дві гривні. Три аромати на вибір. Усі акційні. Фейрі сто дев'ять гривень. сімдесят сім гривень новенький засіб для миття посуду One Drop сімсот п'ятдесят мілілітрів. Олівчики чотири штуки двадцять дві гривні. Магніти Нічне небо тридцять сім гривень. шість штук в наборі. Блокнот в такому бамбуковому дизайні. Ціна вісімдесят вісім гривень. Формат А шість, вісімдесят аркушів. Папір офісний сто п'ятдесят чотири гривні. Велика упаковка п'ятсот аркушів. Картон білий чотирнадцять гривень. Фломастери сім гривень, шість кольорів. Набір маркерів чотирнадцять гривень і губка для стирання. Зубна паста Aquafresh тридцять чотири гривні сто мілілітрів. сімнадцять гривень зубна паста п'ятдесят мілілітрів. Супер ціна на аромати від фірми Ловіт двадцять дев'ять гривень. Акція діятиме по чотирнадцяте січня включно. Я знайшла два акційних аромати з супер знижкою, можливо, їх і більше.
Фарба для волосся Рябіна. Є відтінки по сорок дев'ять гривень, а є один відтінок за суперціною дві гривні. Щоденні прокладки в упаковці сорок штук, двадцять дев'ять гривень. Упаковка дев'ятнадцять гривень, двадцять штук. Щоденні прокладки в індивідуальних упаковках дев'ятнадцять гривень. Дякую за перегляд. До зустрічі!